Четверта ніч заморозків минула. Що у нас тут? Біля стін теж нічого. У нас дощик, бачите. Ну, вроді. Ото технічні виногради такі щось знов подобивав. Ну, на то вони і технічні. Що у нас тут? О, сидять гонорово. Ну, але вибило так є місцями. І це ще не кінець, а тут ще до середи йде. Вище, нижче. Цікаве спостереження. Тут побило, а ось тут при основі ні. Як так? А тут дамські пальчики якісь там сині, ноунейм з базара, але його так добряче покромсало, дивлюсь. Взагалі так не пошкодувало. Оцей такий, я не знаю, що це в мене за виноград. Його теж кропануло так нормально морозом обдало. Що з тобою робити? Коктейль. Типу, що не мерзне ні від чого, глянь. Поверху накрило. Ну нічого, відросте.